Сьогодні о 20-й.
Під час війни має бути цензура. З такими думками постійно носиться влада, при цьому не розуміючи, як цензура працює та до чого вона призведе. Вітаю вас, пані та панове, з вами Дмитро Burakov. У цьому відео ми розберемо, які бувають види цензури, чому главком Сирський каже, що треба як в КНДР, але не зовсім, як існують країни, де цензура перемогла, та як насправді перемагати в інформаційних війнах. Почнемо з новин, аби зрозуміти, яку саме цензуру влада ще хоче ввести. З такими ініціативами постійно виходять різні депутати, але нещодавно дав інтерв'ю цілий главком. Олександр Сирський прийшов на радіо Байрактар і там розповів про своє бачення.
Цензура у військовий час нам потрібна чи ні?
Потрібно.
В якому вигляді?
Ну, ви знаєте,
Зараз нас хтось буде дивитися і вже писати, що Сирський хоче запровадити диктатуру, як в Північній Кореї.
Ні, я не хочу запровадити диктатуру, як в Північній Кореї. Я просто хочу сказати, що війна, ну, не ми ж перші воюємо в світі. Війна відбувається і склалась певний, скажімо, певний комплекс дій, які треба обов'язково виконувати.
Тобто Сирський хоче інструменти контролю над суспільством, як у тоталітарних країнах, але десь він спинним мозком здогадується, що результати, як в цих тоталітарних режимах, нам не сподобаються.
Особливо зараз, коли інформаційний простір, він настільки стає доступний до всіх, фактично, що навіть от ту операцію, яку ми провели, ну, перший раз там Харківську операцію, от Курську операцію, да, коли ворог не знав про те, що Да, не зрозумів задум і не прийняв просто до уваги.
Ну, не зрозумів задум.
Він думав, що ми не спроможні вже на будь-які там активні дії. Вот, но це, напевно, виключення.
Тобто, давайте зафіксуємо, що у якості аргументу за цензуру Олександр Сирський наводить приклад операції, яка відбулася ще до введення цензури, за яку він ратує. Що єдина різниця між українським контрнаступом 23 та 24 року була в тому, що його не крутили на державних центральних телеканалах. Україна готувала наступ на Курську область Росії, сидячи в глухій обороні та не повідомляючи жодні деталі своїх планів західним союзникам. Ця новина від Bloomberg показує нам два факти успішного контрнаступу. Перше. Не повідомляйте про свої плани ворогам. Інакше вони дізнаються, що ви хочете йти на Крим і побудують там найсильніші фортифікації. За півроку можна багато чого встигнути. Друге. Не повідомляйте свої плани союзникам. Виявляється, просити дозволу на щось набагато важче, ніж повідомляти про успішні дії. І найцікавіше, що це і успішна дипломатія. Про нього не попереджала сама українська влада, постійно під це збираючи плюшки з Заходу
Мне нужно 300 танков, 700 бронетранспортеров и 600 гаубиц.
та емоційний накал всередині самої країни.
І намагаючись його збільшити постійно, розповідаючи, що ми вже беремо бригади наступу, що ми всі знаємо, як ми будемо прориватися до Азовського моря, як ми розріжемо російське угруповання навпіл. І росіяни на це подивилися, подумали, блін, а реально, щось ми не хочемо, щоб нас розрізали навпіл, і вжили потрібних заходів. А все, що відбулося у 2024 році, це те, що сама армія надала витоку інформації назовні, тримала радіотишу, тобто буквально це вже навіть не про інформацію, а просто про активність в конкретному регіоні, що росіяни сприйняли її як нормальну. До речі, в цьому нам допомогли кадирівці, які зробили пару піар-рейдів, і перше накопичення українських військ росіяни сприйняли як просто відповідь, захист від цих рейдів, а не ударне угруповання вже на російську територію. Далі Олександр Сирський розповів про те, що є чутлива інформація, яку не можна розповсюджувати, але при цьому суспільству потрібно обов'язково нагадувати, що десь там йде війна.
Загального правила, тому що без обмеження інформації, ну, є чутлива інформація, яку не можна розповсюджувати. Да, треба інформувати суспільство, треба розказувати про реальний стан, щоб люди розуміли про те, що війна, от вона тут, поруч з нами, що люди тут і отримують поранення, і, на жаль, і бувають і вбиті, і це проблема для всіх. Щоб не було такої різкої різниці між фронтом і тилом.
І тилом.
Як бачите, в цьому інтерв'ю не вказано, які саме заходи цензури влада планує ввести, тому аналізувати будемо ми з вами. Я б розділив цензуру на три можливі варіанти. Перший – це відповідальність за слова, тобто обмеження того, що можна говорити в публічному полі. Другий – це обмеження особистої переписки та певних комунікацій. І третє – це взяття усіх медіаресурсів в країні під власний контроль. Тож, перше – кримінальна відповідальність за слова або заборона публічно декларувати певну думку. Заборона висловлювати певну думку в публічному просторі була нормою для людства, аж поки в США не ввели першу поправку. Тоді вважалося, що існує природній порядок сил, і казати про те, що король поганий, нам його треба змінити, чи про те, що Бога не існує, це підриває самі устої світогляду, і ми не можемо цього робити. Робити щось подібне зараз, тобто казати про те, що диктатора не можна критикувати, це є доволі поганим тоном, адже саме успіх таких країн, як США, будується на тому, що у нас є вільне суспільство, вільних думок, і примусове слідування певної ідеї є банально неефективним засобом в довгостроковій перспективі. У нас цей метод майже не використовується, якщо, звісно, не рахувати обмеження на зйомку та викладення дій ТЦК. Тобто, якщо хтось виступає за перший вид цензури, він має уточнити, які саме фрази треба заборонити, кого критикувати не можна, а про що народу треба розповідати. Другий вид цензури – це обмеження особистої переписки, і він був доволі розповсюджений під час Другої світової війни, коли певні, так би мовити, цензори перевіряли усе особисте листування, яке йшло з фронту, аби перевірити, чи немає там якоїсь секретної інформації.
Подібний вид обмежень може мати і набагато більш радикальну форму – це загалом обмеження самих засобів комунікації. Так, під час Другої світової війни на окупованих Райхом територіях була заборона на володіння радіоприймачами, аби ніхто просто не міг почути, що віщає там уряди у вигнанні з Лондона чи якісь інші незалежні медіа, і слухати лише німецьку пропаганду про те, як гітлерівська армія громить всіх на кожному театрі бойових дій. Аналогічним обмеженням в російсько-українській війні є заборона для солдатів РФ мати при собі смартфони на передовій. Її ввели не одразу, коли смартфони вже зарекомендували себе як невід'ємна частина ведення бойових дій для ефективної координації, тому багато зет-патріотів обурювалися. Навіщо ви обмежуєте нашу армію? Навіщо ви відкидаєте їх кам'яну добу? Вони використовують ці смартфони для координації дій, для фіксування певних подій на лінії бойового зіткнення, можливо, навіть для керування певною технікою.
Коллеги, нет никаких проблем с использованием гаджетов. А жалуются потому, что некоторые не хотят, чтобы этот закон вступил в силу, потому что он обеспечивает наведение порядка на переднем крае. Он ставит забор перед нарушителями воинской дисциплины. Он развязывает руки тем, кто не хочет работать в рамках требований дисциплинарного устава, а кто хочет заниматься нарушением этой самой воинской дисциплины.
А справа в тому, що тоді почали з'являтися звернення від російських бійців, які казали про те, як їх женуть у м'ясні штурми, про те, як командири не цікавляться перемогою, просто хочуть вбити людей або забрати їх виплати, або зацікавлені в тому, щоб продавати їм наркотики та інша крамола на російських офіцерів. Таке фізичне введення цензури передавало рішення створенню так званих каліч-полків, тобто відправленню недолікованих поранених російських бійців на українські позиції на убой, або вони просто померли навіть без реальних спроб зайняти якісь позиції, лише прибрати зайвих людей і отримати їх виплати на картку командира, чи просто не виплачувати нічого і таким чином зекономити бюджетні кошти. І останній, третій вид цензури, єдиний актуальний у сучасному світі тоталітарних країн, це взяття під контроль усього медіапростору країни. Коли у вас формально є плюралізм думок, коли існує дуже багато медіа, які розповідають на різні теми, чи там з десяток медіа освічує одну проблему, але всі вони будуть говорити одне й те саме відповідно до лінії партій. Така ідея, до речі, була і під час Другої світової війни у британського уряду. В найтемніші дні війни, коли так званий лорд Пау-Пау, тобто німецька пропаганда, набирала обертів, за прикладом сучасних зрадойобських тіктоків, Вестмінстер думав про те, щоб націоналізувати усі медіа в країні, поставити ту саму BBC під прямий контроль уряду і розповсюджувати через них власну пропаганду без жодної редакційної незалежності. О, чуєте? Розпочалась тривога, прямо як у британців.
Тоді британці навіть прийняли політику сердитої чесності, тобто не приховувати від народу втрати, розповідати про певні поразки, аби їм вірили і коли будуть розповідати про перемогу. Аби коли батьківщина кликала на допомогу, казала про те, що потрібно там урізати раціони чи мобілізуватися в певні роди військ, то народ відкликався на заклик держави, адже між народом та державою була певна довіра. В реаліях російсько-української війни наш уряд не втримався від спокуси взяття медіа під контроль та з початком повномасштабного вторгнення оголосив про створення єдиного телемарафону, до якого мають приєднатися всі телеканали, інакше вони будуть від'єднані від віщання. Таким чином, українська влада контролює, хто і що говорить вам по телевізору. Через це вже трапилось дуже багато скандалів, як певні люди потрапляли до блеклістів і їх переставали чи ніколи не запрошували на телевізор, чи як до новин спускалися темники, як освічувати ті чи інші події, що зробило певний флешбек багатьом журналістам у часи Кучми. Але давайте подумаємо, чи є подібний телемарафон ефективним засобом? Можливо, в перші дні війни, так може сказати будь-хто, але тоді доведеться і визнати, що ефективним засобом є відсутність 70% чиновників на роботі. Та і казати про ефективність телемарафону в перші дні війни, коли всі панікували, бігали шукати мітки на дорогах чи певні ліхтарі, що наводять російські літаки, не треба казати про те, що держава змогла ефективно переконати всіх завдяки контролю над медіа. Якщо ж ми подивимось на сучасну статистику, то довіра до телемарафону постійно падає, і найбільше українців отримують новини з Телеграму. Як показав досвід Росії, що декілька років воювала з Телеграмом, повністю заборонити його не вийде. Та і коли про це питають перше обличчя в країні, яке де-факто вирішує більшу частину наших політик, він доволі обережно до цього ставиться.
Щодо регулювання соцмереж. Є такий законопроект? А, автор, ваш автор. <laughs> А ось чому запитують. А я, бачите, не знаю. Добре, що Руслан Олексійович сказав мені. Я не знаю, не можу вам коментувати цей законопроект, тому що я не знаю деталей цього. Давайте почитаємо, зрозуміємо. <clears throat> Я в цілому дуже обережно ставлюсь до регулювання таких процесів, скажу вам відверто. Бо ж, знаєте, ГУР попросив це, а потім інша розвідка щось іще, а потім Служба безпеки третє. А так, я думаю, потім правоохоронні органи підтягнуться і можна все зарегулювати. Я дуже обережно ставився до таких кроків.
Тож, коли ми говоримо про те, якою цензуру хоче влада, це взяття незалежних медіа під власний контроль. Від тих, хто робить політичні розслідування, до Deep State, які просто оновлюють мапу бойових дій. І це, я вам скажу, матиме погані наслідки. Згадайте фразу Сирського про те, що зараз люди мають легкий доступ до інформації. І інформація, вона не бачить державних кордонів.
Тобто, коли ми говоримо про взяття під контроль, влада може дотягнутися лише до медіа, які існують в межах України. Медіа, які поставили саме своє існування на кон перемоги України, які прямо зацікавлені в тому, щоб тут було все добре і прекрасно. І коли влада почне їх вибивати, то залишаться лише повністю зрадойобські тіктоки з-за кордону, які не так афільовані до української перемоги, адже зможуть і далі віщати навіть після окупації всієї території, так інколи можуть і прямо працювати на російські гроші. Тобто наша влада, як і колись британці, буквально не може дотягнутися до свого лорда Пау-Пау, проте наша влада дуже довго толерувала і медведчуківську пропаганду, тобто наша влада може просто вдарити по виданнях, які орієнтуються на середній клас, який хоче об'єктивно сприймати інформацію, який хоче об'єктивно допомагати Україні, а не жити в ілюзіях, де ми постійно перемагаємо просто все ближче до столиці. І таким чином розділити наше суспільство на зрадойобів, які будуть жити в світі напівросійської пропаганди, і потужників, які будуть виключно слухати телемарафон, слухати постійних.
Я говорю сейчас о 30-м и 31 числе, да. Я считаю, что 30-го должно состояться событие, которое закончит горячую фазу войны.
Я впевнений, що влада йде за незалежними медіа, тому що вона цим займалася ще до початку повномасштабного вторгнення. У 2021 році Київпост випустив передовицю, де показував штабелі померлих від ковіду і про те, що наша влада з ним не справляється. Вже тоді Офіс президента знайшов спосіб натиснути на їх власника, і той був вимушений звільнити всю редакцію журналістів одним днем. Цей же кейс показує нам, наскільки є неефективним вплив влади зі знищення незалежних медіа. Адже журналісти Київпост не розбіглися, вони об'єдналися у власне медіа, створили його під назвою Київ Індепендент або Київ Незалежний і почали далі писати інформацію на англомовну аудиторію. І з початком повномасштабної війни вони були одним з найгучніших українських голосів назовні, ще до того, як створили United 24 Media та інші українські ініціативи, як ініціатива від Мінкульту, на яку витратили сотні мільйонів і про яку буквально ніхто не знає. Називається вона «Гейзі». Журналісти Київ Індепендент, яких колись влада розігнала та переслідувала, змогли отримати мільйони підписників у Твіттері, змогли зібрати мільйони фунтів донатів на свою діяльність. Якби ж влада досягла свого успіху, і всі журналісти, які писали крамолу про неї, зникли з публічного поля, то нікому було б писати про те, що відбувається в Україні, нікому б було створювати ту неймовірну підтримку України, яка була в перші місяці повномасштабного вторгнення на Заході. Ратувати за другу позицію під час війни – це як ратувати за радянські методи, адже ну а що, Союз же переміг у Другій світовій. Тільки от Союз переміг у Другій світовій, понісши в 3-5 разів більші втрати, ніж Вермахт. І мав він в 3-10 ресурсів більше, ніж Вермахт. Україна ж має вп'ятеро менше людей та ресурсів, ніж Росія. Якщо ми будемо воювати з ними так само, як воює Радянський Союз, то ми дуже швидко закінчимось. Саме Росія нам показала, як тотальне очковтирательство, брехня про зайняті позиції, коли до них тільки підходять, брехня про кількість танків, про кількість особистого складу призводить до непомірних втрат, призводить до тих відосиків, які ми один одному репостимо і розказуємо, як же ми класно вжарили їх танк чи їх позиції, знищили купу Невже ви хочете, щоб те саме було в Україні? Тобто вже зараз командири можуть брехати на оперативному рівні, розказуючи про те, що якась посадка наша, чи там певна частина міста є сірою зоною, хоча вона вже захоплена ворогом. А тепер уявіть, що DeepState розігнали. І тепер цілі міста є так званою сірою зоною. І командири не звітують вищому командуванню про те, що вони втрачені, і відправляють купу людей на м'ясні штурми, аби їх захопити. Так дуже швидко закінчиться наша армія. Уявіть, що немає журналістів-розслідувачів і про зникнення мільярдів доларів, ресурсів, яких достатньо там на мільйон дронів, які на ці дрони ніколи не підуть, будуть і далі фігачити щось абсолютно непотрібне з Укроборонпрому.
Він некачественний і тому дає нерозрив. Ми вже підкладали і пластит під підривник, але все рівно не дає розриву. Тобі ж проблема в самій міні, в самому тротилі.
Ось уявіть, що ці ресурси зникають в нікуди, за ними починає зникати і західна підтримка. Чи хочемо ми такого майбутнього? Звісно, ні. Саме тому цензура в Україні просто приречена. І якщо в Україні буде тотальна цензура, то сама Україна доволі швидко закінчиться. Влада і так намагається контролювати забагато речей. 5-6 ефективних менеджерів з цим банально не справляються. І навіть не тому, що вони погані. Просто не може 5 людей впоратися з управлінням усієї країни, усієї війни, усіх ресурсів. Ну, не може Левіафан не помирати під власною вагою, що прекрасно демонструє нам Росія, яка з початку війни вже проїла більше трильйону доларів і далі продовжує проїдати, якось тримаючись на нафтових ін'єкціях. Тому наша влада має зрозуміти, що якщо вона буде вбивати незалежні медіа, до яких може дотягнутися, з'являться російські пропагандисти, до яких вона дотягнутися не зможе. Якщо вона буде прибирати тих, хто її чесно критикує, аби суспільство стало краще, її будуть критикувати ті, хто хоче зруйнувати Україну. Або критики не буде зовсім, і ми розсипемось швидше, ніж Союз в 91-му. Бо наявність цензури обрубає зворотній зв'язок, аж поки не відбудеться повний розрив із реальністю, що призведе до неадекватних оцінок та катастрофічних рішень. Так Росія хотіла захопити Київ за 3 дні, а отримала найкривавішу війну на 3 роки. І єдиний реалістичний шанс захопити всю Україну зараз – це якщо і ми відірвемось від реальності. Тому для перемоги треба робити рівно навпаки, великою ложкою їсти ту гірку правду та робити відповідні рішення. Тоді ми отримаємо замість красивої картинки кращу реальність. Дякую, що слухали, пані та панове. Підписуйтесь, чекайте нових відео та плекайте свою реальність.